We'll you Вас вітає топ канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо перехідну оправку ISO 40 під хвостовик конус Морзе 2 під різьбу, виробленого по ДІН-2080. форми Форма від відомого турецького виробника Дегерлі. Даний патрон має конус ІСО 40 який розповсюджений на універсальних верезерних верстатах зручної заміни оправок. Ця оправка має наступні параметри: виліт оправки 50 мм, діаметр корпуса 32 мм, посадковий розмір, конус морзе 2 Внутрішня різьба М 10 Вага складає 1 кг. Форма Аде означає те, що цей патрон має внутрішній канал під Оджульну рідину в дану оправку встановлюють, як правило, фрези із грізьбовим кріпленням, які надійно кріпляться в оправку. Також на оправці є невеликий кріпильний гвинт, за допомогою якого фіксується внутрішній гвинт, який кріпить ріжучий інструмент в оправці. Турецька компанія Дегерлі виробляє патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі та її з нанесенням покриття, що забезпечує високу місці оправки та її довговічність. Для того щоб уникнути пошкодження коносної частини оправки, необхідно періодично чистити конус пінделя вашого верстата. Для цього використовують спеціальні протирочні коноси. Ми також можемо запропонувати весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формити своє замовлення. А ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України вами швидко надійно та якісно.